Четверо українських бійців загинуло, двоє поранені на Луганщині, повідомили у прес-службі голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. Півтори години тому бій іще тривав. Зв'язок з військовими ускладнений. Водночас ТСН повідомляє про шістьох загиблих та шістьох поранених. Близько першої години дня в районі населеного пункту Золоте та Катеринівка неподалік Попасної стався бій. За пораненими українськими військовими поїхала група, але дорогою підірвалася на фугасі. Про ситуацію в зоні антитерористичної операції далі речник АТО Леонід Матюхін.
На Артемівському напрямку з артилерії, мінометів та стрілецької зброї вони стріляли по Широкій Балці, Луганському, Кіровому, Золотому. По Широкій Балці, зокрема, вів вогонь і танк. А в районі Катеринівки протягом майже 2 годин відбувалося бойове зіткнення між нашими військовими та загарбниками. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів, зенітних установок, великокаліберних кулеметів злочинці вели вогонь по Красногорівці, Авдіївці, Старогнатівці, Новогригорівці. У Старогнатівці також стріляв снайпер. На Луганському напрямку в Трьохізбенці двічі незаконні збройні формування застосовували озброєння БМП.